Доброго дня, камради, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я б хотів зробити огляд чудового швейцарського ножа Victorinox Camper. Victorinox Camper. Цей ніж відноситься до категорії офіцерських ножів, загальна довжина яких 91 мм в складеному стані. Ніж трьохрядний. В першому ряді у нас два клинка, великий і малий, в середньому пилка і в третьому дві відкривачки. Ззаді у нас штопор і шило. Також по боках у нас пинцет і зубочистка. Досить непоганий ніж для міста. Є ще модель Spartan, коротше, яка тонша на один ряд, вона не має пили. Зараз вам покажу детальніше всі інструменти. Так, основне лезо. Бачите напис. Так, коротенько пробіжимося по характеристиках, якщо хто не знає, думаю, більшість вже знають. Ну так. Довжина основного леза у нас виходить 69 мм. Загальна. Довжина РК тоді у нас виходить 59 мм. І товщина леза 2 мм. Досить непоганий ніж, я вам скажу, для міста. EDC варіант. Ну, скажу, може пила, може лишня. Ну, що дехто, якщо виходить собі в походи, трошки десь там в ліс, на природу, думаю, пила лишньої не буде. Подивимося зразу вагу ножа. Ось. Як бачите, вага 74 грама, зовсім небагато. І враховуючи це, за що я люблю швейцарські ножі, що в такому компактному вигляді і за такої ваги можна виконати дуже багато всяких проблем, типу побутових. Багато що зробити. Перше, це ніж, який можна різати, нарізати, очищати, ну багато, знаєте, там ніж універсальний інструмент. По-друге, у нас маленьке лезо для більш делікатної роботи такої. По-третє, у нас пила, якою можна ефективно пиляти десь от такого діаметру гілки. До речі, я свого часу, як не було інструмента, перепиляв до шафи, пиляли полки, і саме цим ножом ми перепиляли, доску розпилювали на полочки.
Потім у нас, напевно, сама класна відкривачка для консервів. Мені саме більше подобається на швейцарських ножах Victorinox. Ось цього виду відкривачка, бо буває у них ще комбінована відкривачка, така як на вейтері. Але ця мені більше до вподоби. Плюс на кінці є викрутка для хрестообразних гвинтів, шурупів і тому подібного. Потім з другої сторони у нас виходить відкривачка для пива. Тут у нас такий невеликий елемент. Це ніби для зачистки проводів чи для загину. Я ним, в принципі, ніколи не користувався. І досить непогана плоска викрутка. Дуже багато неї вже підкручував. Ну, кажу, от здається, що не потрібна річ викрутка при собі, але, як практика показує, досить потрібна в місті річ. Також фіксується в такому положенні, в двох положеннях під кутом 90 градусів. Коли щось якийсь гвинт не дуже високий, ну, типа місце на вас запхати і треба так відкрутити. Також з другої сторони у нас штопор, в який чудово підходить викрутка для окулярів, годинникова викрутка, так би мовити. Хто собі може, в стандартній комплектації вона не йде, але можна купити. Також тут є місце для булавочки. Зараз фокус лапається. Ось, бачите. І з другої сторони у нас шило розвертка. Ось таке шило, десь дирочку зробити ще десь там в ремні, чи ще де-небудь. Ніж невеликий, класний. А, також у нас є зубочистка, якою я не раджу <laughs> копирсатися в зубах. Краще в нас більше підходить, щоб виковирювати тут бруд самого ножа. І невеличкий пинцетик, який дуже часто я використовую і дуже пригоджається. Ви скажете, що таким пинцетиком можна зробити? Часто витягую занози, деколи кліщів, пару кліщів викрутив цим пинцетом. А саме більше це занози. І ще було пару випадків, які такі дрібненькі болтики були, мені падали. Не було як добратися до них, то якраз тим пинцетиком так діставав. Ну, річ дуже корисна, я вам скажу. За що я люблю швейцарські ножі, як я повторюся вже, повторюсь не раз, за їхню багатофункціональність. Якщо звичайним ножом ти зможеш тільки різати, ну, в крайньому випадку, як хто не дуже любить ножі, не поважає ножі, то кінчиком відкручувати якісь шурупчики, що після того страждає ніж. А тим ножом можна виконати дуже багато чого завдань різноманітних в побуті. До речі, він не є великий, не є тяжкий, собі закинув в кишеню, носиш, ваги не відчувається. Ну, правда, трошки він товстуватий, можна взяти модель Похудішу, Спартан, допустим. І буде тоньше, бо в місті пила не дуже пригоджається, чесно кажу вам. Якщо десь на природі ще щось можна в неї відрізати, а так в місті то не дуже. Але загалом ніж мені дуже до вподоби, дуже його люблю. Всім раджу купити швейцарський ніж собі. Обов'язково, обов'язково треба мати в своїй колекції і користуватися. Мав я багато різних ножів, але перейшов я на швейцарські ножі. Зараз на мене на кишені Victorinox Outrider. Огляд на який в мене є на каналі, силочку я кинув знизу під відео. Дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалося, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.